Шановні гості, дорога родина, так як ми сьогодні зібралися на весіллю чарки і бокала, як на правдивому кожному весіллю, маємо почати з якоїсь файної промови. Але так як молитву ми сьогодні хочемо поміняти на клятву наших шановних клієнтів.
Я, вірний друг і соратник компанійського ресторану «Панська чарка», присягаю на вірність. Обіцяю ходити, гуляти, їздити по центру лише та тільки через панську чарку.
Їсти зранку, вдень, перед вечором, увечері, аж до самого закриття, 7 днів у тиждень.
Страви з дикого кабана. Перше, друге, салатки, компанійські страви, десерти. Також набирати з собою, скільки дозволять трудові і приховані доходи.
І так, зобов'язуюсь куштувати всі 23 види львівських натуральних настойок, вживати відповідально, не змішувати, після чого не сідати за кермо.
Клянусь брати участь в усіх акціях, подіях, спецпропозиціях, куштувати всі новинки, підписатись на усі офіційні сторінки, карточки, книги, блоги, сайти Панської чарки, також газети, журнали, листівки і флеєрочки Панської чарки.
Обіцяю писати в книгі скарг та пропозицій або хорошо, або нічого.
Обіцяю не бити посуд, змивати воду в туалеті, не викручувати лампочки і мозги, не жмотити чайові. Обіцяю бути вірним компанійському ресторану «Панська чарка», доки апокаліпсис не розлучить нас.